Вже розпочався сезон літнього відпочинку у пришкільних таборах. У ЗНЗ номер 2 почав свою роботу дійсно літній та сонячний табір. У минулому році у таборі започаткували його символ – сонечко, а цьогоріч у кожного загону з'явилася своя власна символіка. Кількість загонів розподілили за кольорами веселки. Любов Яковюк, начальник табору, зауважила, що кількість дітей у цьому році збільшилась.
У нас працює 8 загонів, всі різного напрямку. Є спортивні загони, фізкультурно-оздоровчі, англомовний напрям, художньо-естетичний, історико-краєзнавчий, спортивно-туристичний. Табір існує скільки років, скільки працює школа. А єдина різниця в тому, що останні 3 роки за той період, коли я керую табором, тобто є начальником, масовість дітей у нас дуже велика. Більше 50% дітей відвідують табір. Якщо 3 роки назад це була група десь до 30-40 чоловік, то зараз у нас у таборі 200 і більше. В цьому році 261 заява в табор.
Софія Артем'єва – одна з відпочиваючих. У пришкільному таборі не вперше. Каже, що цікаво.
Я чекаю від відпочинку, ну, в таборі цього року дуже багато цікавих речей. Я думаю, що ми будемо розробляти різні проекти, нас будуть возити на різні екскурсії, і буде нам дуже цікаво. Минулого року були різні дуже гарні заходи, конкурси, кожен загін представляв себе і також було нам весело і цікаво.
Усі відпочиваючі – це діти навчального закладу. Для кожного з них у таборі знайдеться щось цікаве. Акцент у цьому році зробили на активний відпочинок та різноманітні екскурсії. За словами мами Інни Горічевої, дуже гарно, що подібні табори при навчальних закладах існують.
Очень хорошо, что в нашей школе организован такой пионерский лагерь. Я считаю, наши детки должны быть организованы, принимать участие во всех мероприятиях. Это развивает и нас, родителей, и наших деток. Мой ребенок первый год не в пионерском, школьном лагере, но он наслышан. В прошлом году дети наших знакомых уже были в этом лагере. Было очень много впечатлений, была масса хороших впечатлений. Поэтому мы, послушав своих знакомых, тоже принимаем участие в этом году в школьном лагере.